Друзі, усіх вітаю! Ми сьогодні працюємо ось на такій ділянці, тут при дорозі за заборчиком. Нашкребали таку купу сміття, тут якась трава, бур'яни, каміння, ми його зараз все зберемо в мішки. Ось і будемо під бордюром садити плодові дерева. Там ось така бетонна плита, нехай вона поки лежить, ми її в подальшому також заберемо. Тут ми вже посадили одну грушку, але вона мені показалась дуже близько до дороги. Будемо її, напевно, ще пересаджувати. І ще досадимо два плодових дерева. Зараз я покажу, які.
Так, маємо ось такі саджанці. Тут, виходить, слива. Е, слива, сорт називається літня кишинівська, такі гарні червоні великі сливки. Далі яблуня. Е, ця ранньостигла сливка, здається. Е, яблуня, я точно сорт не пам'ятаю, але червоні яблука також вона трошки середньо стигла, туди пізніше. Ось і е, агрус, колючковий агрус. Красень, здається, називається. Дуже хороший, солодкий, ось, але колючковий. Нічого, це мені попався як бонус, тож кудись буду садити. У мене тут вже клумбочка з первоцвітами набуває такої краси, ось тюльпанчики посходили, тут навіть наче буде квіточка в ньому. Тут також ось гіацинтики, правда, квіточки будуть невеликі, але все ж таки будуть. Гарні, бачите, там щось буде квітнути. Ось крокуси такі гарні. Дуже гарний колір, цікавий. І тут якийсь гіацинтик також буде, я навіть не пам'ятаю, що це. Десь цибулька завалялась. Ось так, і зараз покажу мене там ще е, ось в цьому квітничку. Хто це кашляє?
Це я.
Ти? Ось тут крокуси гарні. Такі рясненькі, рясненькі. Гіацинти також порозділялись, напевно, бачу, дуже багато повилазило ось поруч. Але квіт, квітнути будуть. Це білі, дуже гарні. І примулка тут десь малесенька розквітнула, ось така фіолетова, це е, ця, що дуже рання, я казала. Що вони, правда, малесенькі, бо пересаджені дуже, але все ж таки буде квітнути. Ось тут поруч біленька. Також рання. Дуже гарна. Ось і я ще бачила, я ще бачила, тільки я не знаю, чого, чому вона так рано має квітнути, але вона вже буде ось така темна. Бачите, тут на квіточку видніється.
Вони просто малесенькі поки. А, і ось тут вони вже, напевно, всі будуть скоро квітнути. На наступний рік вони вже, напевно, гарно порозростаються. Будуть пишненькими. А, і ось тут ще пролісочки також вилазять. Тут я в горщик посадила. Ось так. Тут тюльпани. Дуже гарні рожеві такі. Так, і ось тут абрикоска моя, вона віджила. Да, вона бідна нещасна. Її лор трошки погриз, але все ж таки вона бруньки попускала, вона жива. Якщо коріння живе, значить відросте. Листя, гілля відросте. Ось так. І ще, напевно, я буду сьогодні сіяти салати, а де це я це насіння залишила, в хату віднесла. Ось як мускарики гарно посходили. І лілії вже сходять також повним ходом. Ось дивіться, скільки їх. Величезний, величезний ряд з лілій. Так, ну то... Так, е, хочу я посіяти салати, напевно, десь ось тут будуть вони між часником і цибулею. Ось тут ширший такий проміжок між часничком, далі десь ось тут також зробити. І що я побачила, що в мене е, кріп посходив. Я навіть забулася, що я сіяла його зимою, а я його зимою сіяла, ой, осінню точніше, на зиму, бачите, ось гарненько рядочок зійшов. Дуже погано видно, але сходить гарно, треба полити, може, чи не потрібно, земля наче і не сильно суха. Ось так. Це таку роботу потрібно зробити. Далі ось ці грядки перекопати, але це я сьогодні вже цим не буду займатися, перекопати і все те, що не перегнило, просто згорнути граблями, напевно, що і також треба сіяти вже моркву, бурячок пізніше. Ось так. Ось тут гарненько також будуть квітнути примулки. Це якісь темненькі також, напевно, ранні. Фіолетові, темно-фіолетові, такий гарно насичений такий насичений колір, дуже красивий. Так що ось так.
От і телефон не фокусується, оці проліски, які вони гарні. Краса, краса, їх треба, напевно, полити. Ось багато бджілок на них, бачите, скільки жужжать. От, а і ось тут ці піоновидні тюльпанчики, бачу, дві квіточки буде. Гарний тюльпан. Ось тут одна і тут. Там навіть по бутончику видно, що такий він повний. Бачите? Треба буде полити, я вже повторяюсь. Ось так. Багато, багато, багато тюльпанів. Вже б скоріше вони ось тут такі. Вже коли відніється, то це вже буде набагато швидше тоді. Так, далі потрібно буде обстригти, постригти туї всі обов'язково і зовнішньо обробити їх від шкідників, потім добриво якесь внести зверху, ну, зверху оприскати чимось. А тут коти, дивіться, чорне вже. Та й що з ними робити, я не знаю. От. Ці гортензії, бачу, вона щось там пускає, вона, напевно, що не ремонтантна. От, просто попускає ці листпагони. Я не знаю, це якийсь ще живий чи не живий він, наче. Ну, такий геть сухий. Да, ось ці бруньки вони опадають, нічого толку з цього не буде ніякого. Граєшся, граєшся з нею, а вона ніяк не хоче віддячити своїм цвітінням. Так, оця волотиста, вона наче попускала брунючки. Да, пускає.
Ось у мене є ще ця туя, яку я викопувала он з того куточка. Напевно, я її зараз посаджу в одне місце. Щось я її там бачу. Вона така непогана, пишненька. Ось там, напевно, що вона буде в куточку стане. Зараз покажу. Ось там. Там така забор. Нехай собі росте, якщо прийметься, буде класно. Боня? Ти де ходиш, Боня? Зараз викопую звідти ту хризантему, там висока така. Пересаджу її десь. Десь пересаджу, а туйку посаджу сюди. Все, ось так пересадила я туди туйку. Я думаю, їй там буде нормально. Ось, а хризантему ось цю сюди пересадила посередині. Тут вони високі всі, нехай вони тут всі будуть вкупі. Одна одну будуть підтримувати. А туйка, якщо прийметься, там гарно буде їй. Ось там багато-багато всяких хризантем. Я їх всі перенесла сюди в один куточок. Все, з деревами ми справились. Перша в нас сливка, йде тут гілля, багато чоловік обстригає яблуню, сливка. Далі ось тут агрус посадила посередині, далі грушка і сама крайня в нас буде яблунька. Нехай приймаються, там далі ми будемо їх коректувати.
Ось, до речі, дві стрікти. Мені здається, що та пропала. Вона повністю суха, ось ця зеленіше трошки. Вони, звісно, мають е, таке свойство, ну, сухі засихати дуже, але це якась зовсім як засохла просто. Ще ж такого сонця палючого не було. Ну, всередині наче нічого, а ладно, буду бачити, що з нею робити. Можливо, постригти її, вона відійде. Ось, до речі, цей барбарисик прийнявся. Листочки червоні випускає. Так, скоро вже буду тут все мульчувати, формувати, бордюрчики ставити і газончиком засівати всю площадку. От, бо так воно вигляду ніякого немає. Абсолютно.
Оця ялиночка. Я трошки від неї там землю повигортала, да, напевно, їй так краще. Повністю стовбур так відкритий, можна сказати. От, і хорошо. Такі шишечки цікаві на ній. Такі. Побачимо, що з неї вийде. І ще треба ось цю ожину повністю постригти. Роботи не початий край, бо тільки сезон почався. Так, беру ось такі салатики, я купувала від фірми Садиба. Один червоний, другий зелений. Ранньо стиглі вони, зараз буду сіяти. Нам якраз сьогодні після обіду дощик обіцяють, то якраз буде дуже добре. Я думаю, вже їм якраз, е, якраз час їх сіяти, навіть без полотна, не накриваючи, нехай проростає. Морозів вже вночі немає, так що вже пора, пора, пора. Так, буду сіяти між часником і цибулею. Ще мені треба місце залишити на руколу. Шпинат, можливо, посію в цьому році. Побачу. Да?
Да.
Денис?
Я не так. Я дуже високо.
Угу.
Мама, я я машину. Мама, що ти робиш ще?
Сію салатик. Салатик сію.
Да.
Ти любиш салат?
Люблю.
Любиш? Ну, то добре.
Я на. Я не триваюсь. Робиш щось? Робиш щось?
Що?
Інтересне.
Інтересно? Інтересно це що?
Салат кисе. Я люблю капусту.
Капусту любиш теж?
Да.
Класно.
Мама, мамочка, що ти робиш?
Салат сію.
Салат робиш?
Да. Ні, салат не роблю, сію.
Мам.
Для того, щоб потім робити салатик.
Ой, так, то можна пішов туди.
І так що Китаїк. І так пішов та місце і хрест. Побудемося. Мама, я тут.
Я бачу, що ти тут. Я бачу, син, що ти тут.
Лена, я тут.
М, Я бачу. А не впадеш звідти?
Буду завершувати своє відео на тому, що я поливаю первоцвіти всі тюльпанчиках, бо в горщиках земля добре підсихає. Ось і полию широколисні гортензії, тому що я вчора їм підкислювала ґрунт. Підкислювала я звичайним розсілом, у мене залишився з помідорів і огірків. Я читала, що також можна цим підливати. І гарно полию зараз водою, щоб там їм було добре. Всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Всім пока-пока.